Учасники спільноти «Супи від матусь» збираються у місцевому кафе раз у 3 тижні, в неділю. Щоразу це різна кількість людей, цього разу 20. Розподіляють у пакети сушені овочі – картоплю, моркву, буряк, цибулю і спеції. Все за рецептом, розповідає Олександра Кісільгова.
Ось на борщик, тут також є на супи. І згідно з цим рецептом кожна господиня вкладає, замірює і вкладає у пакет. І тут маленький конвеєр. Знаємо, що робимо дуже важливу справу, і це нас надихає. Нас захищають, а ми повинні щось допомогти.
Кожен має щось зробити. Грішми, руками, зброєю, чим завгодно.
Я переселенка, приїхала з Нової Каховки і відразу ж підключилася, дізналася, де фасують там супи, допомагають армії. Дуже хочу, щоб звільнили Нову Каховку, вона окупована з першого дня. Тому все роблю, все, що я можу для допомоги нашій армії.
В асортименті мають 5 сухих наборів.
Це буде мамин борщик, ми почали з нього, потім буде суп харчо, буде гороховий суп, буде гречаний і вермишельний суп. Кожний пакет – це 3 літра супа чи борща, це 6 нагодованих хлопців.
Фасування сухих овочевих сумішей – це завершальний етап перед відправкою. Перед цим овочі треба купити, розвести з місця переробки і сушіння, потім зібрати, розповідає Наталія Бур'яненко.
Це звичайні люди, да, тобто вони представляють різні професії, але свій вільний час вони присвятили волонтерству. Багато з них сушать. Ті, хто не можуть сушити, приходять до нас на фасування. Хтось допомагає різати, хтось терти, сушить, пакувати. З 10 кілограм картошки виходить тільки кілограм, ну, кілограм 100. Але по капусті і по моркві це ще менше, да, тобто там 800-700 грам.
Кропивничанка Оксана Лебідь приготувала пряники. Їх, каже, разом з сухими супами повезуть військовим з Кіровоградщини, які нині захищають Україну від російської армії. Олександр і Сергій нині в зоні бойових дій в Харківській області. З ними ми поспілкувались телефоном.
Поставки сухих супів дуже важливі для забезпечення побутових умов в нашому батальйоні, оскільки не завжди є можливість доставки гарячої їжі. Наші служби ефективно працюють, служби тилові, стосовно там приготування їжі, наша їдальня, але іноді, коли знаходиться підрозділ на позиціях, то можливості підвозу гарячої їжі абсолютно немає. Коли є в наявності саме така суміш і достатньо там гарячої води для приготування гарячої їжі. І ну, якби ми це дуже цінуємо.
Дуже смачно в тому плані, що від слова Домашній мамин борщ і вже солдата зігріває на фронті.
Нині спільноті бракує овочів для виготовлення супів.
Цей рік геть у нас не врожайний в Кіровоградщині. Тобто всі овочі у нас зараз купляються. Якщо раніше ми співпрацювали з нашими партнерами-волонтерами з сел, вони нам привозили свіжі овочі, ми пакували супи і обмінювалися своєю продукцією, то в селах зараз брати нічого. У нас є вільні сушарки, нам дуже потрібні люди, які будуть сушити.
За 3 години приготували сім сотень пакетів сухих супів та борщу. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.